Всім доброго ранку. Хотілося б поговорити сьогодні на таку тему, де взяти міст або південний, або північний з комп'ютера на базі LGA775. Ну, на цій комп'ютері ще можна ставити Xeon 5450 і квади, і такі процесори знамениті, як E8500, які в деяких програмах і іграх не поступаються Phenom, а також, ну, Xeon, звісно, вони трошки поступаються. Ну, звісно, не в тих іграх, які використовують 4 ядра. Ну, ми зараз вам покажемо і розкажемо. Подивіться на оці ось мости. Дивіться. Оце ось у нас один міст, оце ось другий міст. Зараз ми його наведемо, щоб було видно. Що це за міст? Так, видно. Ось Тайвань виготовляв. Тайвань, як відомо, виготовляє якісну електроніку, техніку в основному. І ми зараз подивимося. Дивіться, оце у нас такі мости. І оце ось комп'ютер Asusовський. Це реалізація Asus плати, а це реалізація MSI. MSI реалізація. Так, знімаємо ось радіатор і дивимося. Ось у нас, ну, не будемо стирати там оту термопасту. Тут, звісно, і так видно, що мости тут однакові. Абсолютно однакові мости. Так, і цей міст такий же самий, як і тут під радіатором. Ну, звісно, я не буду його знімати. Повірте мені на слово, це абсолютно ідентичний міст. Абсолютно ідентичний міст. І цей комп'ютер мені прийшов, тут крутяться вентилятори на кулері і на відеокарті. Горить діжурка. Не знаю, яка тут проблема, але мені здається, тут потрібно робити прогрів ребол якось із мостів. Ну, а в кого проблема згорів міст, згорів, точно, ви знаєте, що він згорів, або на сервісі сказали, або ви самі якось продіагностували. Де ж взяти моста? Правильно, берете іншої моделі плату, тільки дивіться, дивимось серію. Оце ось на серія G31. Це не означає, що якщо це назва, то повинно бути написано G31 і на цій платі на Asusовській. Тут написано P5KPL, дивіться, але так само тут серія G31, це серія чіпсета. Так само. Оці плати підтримують однакові процесори фактично. І однакову пам'ять підтримують.
Так що, якщо вам потрібні деталі до вашого якогось комп'ютера поламаного, ну, я не кажу, що це конденсатор, іменно таке, як мости, ось подивіться, слоти, от, оце все. От, ну, це, в принципі, то ви можете його взяти із інших моделей. Ну, звісно, в основному нам потрібно, що сокети тут підходять. Ось дивіться, сокет, якщо треба перепаяти. І тут сокет, такий же самий сокет. Мости такі ж самі, дивіться, ось, будь ласка, драйвери вам потрібно там звідсиля взяти. Я, чесно говоря, зараз хочу подивитися. Ну, тут, звісно, напевно, мультиконтролери, звісно, різні тут. Тут різні мультиконтролери. То не зовсім всі деталі ви зможете взяти. Ну, отакі як мости і сокет, звісно, і драйвери там деякі можете. І ось подивіться, тут, наприклад, чим відрізняється ця плата. Тут BIOS зйомний, я зняв оце BIOS на другу плату. У мене є схожа плата, BIOS, чіп до неї підійшов ідентично. А тут чіп BIOS, він впаяний. Ось дивіться, він ось впаяний тут. Чіп BIOS тут впаяний на цій платі. То, звичайно, про BIOS тут ми не говоримо. В основному, оце велика проблема у комп'ютерів на LGA775, вони велика, щоб сказати, вони часто не горять, але в основному, якщо потрібно ремонтувати плату, в якої крутяться вентилятори, а він не запускається, то в основному там, напевно, щось із мостами. Якщо вже ви прошили BIOS і знаєте, що у вас BIOS прошитий, то, напевно, у вас щось із мостом. От якщо вам знадобляться мости, то користуйтеся нашою порадою і купіть собі десь таку плату дешевеньку. Якщо вам, звісно, потрібно встановити ваш ПК, а можете користуватися цією платою, звісно. Ну, в декого є, як би сказати, такі вподобання до певних там виробників, то якщо вам потрібно іменно вашу плату встановити, звісно, отсюди перепоїте мости, і ваш комп'ютер буде робити адекватно. Ви ще на ньому будете довго працювати. Всім дякую за перегляд. Кому знадобилася наша порада в ремонті вашого ПК, поставте, будь ласка, вподобайку. Не забувайте заходити на наш канал. Можете залишити ваш коментар з приводу ремонту отаких плат.